Звідки береться папір? Знаєш, папір – це дуже цікава річ. Папір виготовляється з дерев. Для початку люди рубають дерева в лісі, а потім перевозять їх на фабрику. На фабриці з дерев роблять тоненькі стружки, які потім розмочують у воді. Виходить суміш, схожа на кашу. Цю кашу нагрівають, додають різні речовини, щоб папір був міцним і білим, а потім виливають на великі машини. На цих машинах кашка розподіляється, висушується і стає тонкою, як листочок. Коли папір висох, його розрізають на аркуші в різного розміру. Це можуть бути аркуші для малювання, аркуші або великі рулони для друку газет. Ось так із великого дерева в лісі роблять тоненький аркуш паперу, на якому ти можеш малювати чи писати.